Вітаю! В етері ТВА інформаційний випуск новин теми дня. А це означає час дізнатися про найголовніше. У студії працює Тетяна Дубіцька. Тож, якими були вихідні та понеділок другого червня, далі у випуску. сто сімнадцять українських дронів знищили тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на російських аеродромах Білая, Дягілєво, Оленія та Іваново. Їх вартість склала сім мільярдів доларів. ес бе у більш ніж півтора року готувала масштабну спецоперацію під назвою «Павутина». При цьому її офіс знаходився поряд з управлінням еф ес бе в одній з областей країни-агресорки. Так, першими ес бе у відправила до Росії еф пі ві-дрони, опісля – мобільні дерев'яні будиночки. А вже там дрони заховали під дахи будиночків, які своєю чергою розмістили у вантажівки. Коли фури прибули у визначене місце, дахи будиночків дистанційно відкрили, і дрони вилетіли, аби атакувати російські бомбардувальники.
Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав. Дійсно, приємно, коли речі, які санкціонував ще рік і шість місяців тому, працюють та забирають у росіян більше сорока одиниць стратегічної авіації. Продовжимо цю роботу.
Тим часом у ніч на друге червня Росія випустила по Україні вісімдесят ударних бе пе ел а типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, три балістичних та одну крилату ракету «Іскандер». Повітряним силам України вдалося знешкодити вісімдесят чотири засоби повітряного нападу. Зокрема, у результаті атак противника на Херсонщині загинуло троє людей, дев'ятнадцять поранено. Росіяни били по житловій забудові та автівках з артилерії, мінометів, авіації та безпілотників. Окрім того, внаслідок ворожих обстрілів на Харківщині постраждало чотирнадцять людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено житлові будинки, підприємство та автомобілі.
Загинули смертю хоробрих на полі бою з російськими окупантами. Буковина провела в останню дорогу ще двох відважних захисників. Із головним сержантом Олександром Царюченком, воїном військової частини А сорок дев'ять тридцять п'ять, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Флорію Павленчуку, воїну військової частини А нуль два дванадцять, останню шану віддали в Колінківцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Минулої доби, першого червня, на Буковині сталася аварія, у якій травмувалися мотоцикліст та його пасажир. Так, у селі Кадубівці двадцятивосьмирічний водій мотоцикла «Сузукі» не впорався з керуванням, внаслідок чого транспортний засіб з'їхав у лісопосадку. У результаті дорожньо-транспортної пригоди отримали тілесні ушкодження сам мотоцикліст та його двадцятисемирічний пасажир. Їх госпіталізували до лікарні. Досудове розслідування триває. першого червня до служби порятунку надійшло повідомлення від очевидців про те, що у місті Кіцмань Чернівецького району потребує допомоги людина. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження потрапив до колодязя, намагаючись самостійно врятувати кішку, яка туди впала. За повідомленням очевидців, він прив'язав мотузку і спустився вниз, однак внаслідок необережності впав у воду. На місце події прибули рятувальники. За допомогою спеціального спорядження вони підняли постраждалого на поверхню. Від медичної допомоги чоловік відмовився. Працівники Де Ес Ен Ес Буковини закликають громадян бути обачними та не наражати себе на небезпеку. На Буковині майстру лісу повідомили про підозру у службовій недбалості, що завдала збитків майже на триста тисяч гривень. За даними слідства, підозрюваний не забезпечив належного зберігання та охорони майна підприємства. Унаслідок цього з двох ділянок, ввірених йому під охорону, зникла лісопродукція на майже триста тисяч гривень. У ході досудового розслідування майстер лісу відшкодував зазначену суму. Прикордонний чотирилапий помічник допоміг зловити порушників, які планували втечу до Румунії. Так, прикордонний наряд відділу Шибени, патрулюючи гірську ділянку кордону, зафіксував рух в бік сусідньої Румунії трьох чоловіків. На момент виявлення порушники перебували досить далеко від прикордонників, тож переслідування було непростим.
Зважаючи на особливості місцевості, нелегальні туристи мали можливість сховатися, та охоронцям кордону допоміг службовий собака Юран. Пес чітко взяв слід і вивів прикордонників до місця знаходження порушників, де вони і були затримані. Мешканці Харківської та Сумської областей мали намір незаконно потрапити до Румунії, взявши з собою все необхідне для довгої гірської подорожі та озброївшись електронною картою із заздалегідь прокладеним маршрутом. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення. На старт, увага, руш! У Чернівцях понад двадцять малюків вперше в житті взяли участь у справжніх перегонах, щоправда, повзункових. Ці незвичайні змагання подарували безліч радісних емоцій, об'єднавши родини у спільній гордості за перші, хоч і повзункові перемоги своїх маленьких чемпіонів. Свідками змагань малюків стали і журналісти ТВА. Вони ще не зробили своїх перших кроків, але вже взяли участь у своїх перших змаганнях і таки дісталися фінішу. Благодійний фонд ес о ес «Дитячі містечка України» організував у Чернівцях повзункові перегони для малюків та їх рідних, аби підкреслити, що від народження кожна дитина має право на сім'ю, життя, власну думку, аби показати силу волі кожного маленького учасника.
Діти навіть в такому юному віці будуть проявляти свої бажання, свій характер, і батькам не завжди легко з цим впоратися. Тож це захід об'єднуючий, він доводить, що найголовніше – це турбота, любов і родина, в якій зростають малюки. А саме це основна ідея нашого фонду – турботлива родина для кожної дитини.
У повзункових перегонах взяли участь понад двадцять малюків віком від восьми до дванадцяти місяців. Завданням для десятьох дівчаток та одинадцятьох хлопчиків було проповзти дистанцію від старту до фінішу.
Цікаво те, що батьки під час змагання не мають права чіпати дитину. Тобто вони можуть її кликати, показувати якісь цікаві предмети, можуть самі ставати на четвереньки і швиденько показувати, як треба, але фізично поправляти дитину не можна. І місія вважатиметься виконаною, коли дитина проповзе до фінішної відмітки, доторкнеться ладонцями і колінками.
У перегонах взяли участь як родини, які були вимушені покинути свої домівки через російське вторгнення, так і чернівчани. Даючи можливість малечі самостійно прямувати до фінішу, рідні показали, що кожна дитина має право на самовираження, кожна дитина має свої кордони, яких необхідно дотримуватися. А ще подарували позитивні емоції всім уболівальникам, членам сімей чемпіонів у підгузках. Зокрема, Тетяна Вацька, мати маленької учасниці Юлії, розповідає, як тільки побачили у соцмережах інформацію про перегони, одразу вирішили взяти у них участь.
Сестрички кажуть, що нам треба брати участь, що Юля наша переможе. Ми прийшли за враженнями і за новими емоціями познайомитися з нашими суперниками, потоваришувати, можливо.
Маленькій Олександрі незабаром виповниться десять місяців. Батько дівчинки зараз захищає Україну, тож підтримати її прийшли мама і бабуся.
Для бабусі хочеться, аби вона першою прийшла, переможницею би була. Але я думаю, що участь це є саме краще. Що хтось побачить, побачимо других діток, побачимо знайомства будуть другі, як інші дітки розвиваються. На себе подивимося, <laughs> як ми виглядаємо серед других діток. Отак. Де Сашуня? Сашуня, передамо нашому батькові привіт, який зараз служить.
Вболівати за свого десятимісячного Андрія Аліна Поп'юк привела старших дітей.
Ну, ідея мені сподобалася. Цікаво, цікаво для сім'ї прийти, поучаствувати, подивитись на інших маленьких дітей. Гарна ідея.
А маленькому Ігорю вже виповнився рік, і участь у перегонах – велике свято як для малюка, так і для його родини.
Найперше, це хотілося зробити свято діткам. От, поучаствувати, ну це класно.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. У Чернівцях відбувся чемпіонат міста з боксу, який зібрав рекордну кількість учасників з різних куточків України. Для багатьох це перші серйозні змагання, перші перемоги та навіть серйозний крок у велику спортивну кар'єру. Як проходили поєдинки і хто з юних боксерів вже прямує до втілення своїх великих мрій, розповідаємо уже за мить.
Три дні у Чернівцях проходив чемпіонат міста з боксу. Цьогоріч до нас приїхала рекордна кількість учасників. На ринг вийшли майже двісті тридцять юних спортсменів з шести областей України.
Проводимо чемпіонат міста Чернівців серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок. Це дітки дві тисячі одинадцятого дванадцятого та дев'ятого десятого років народження. У нас рекордна кількість. Свято боксу буде налічувати двісті двадцять дев'ять учасників. Є вісімнадцять команд, шість областей до нас в гості приїхали, тому дуже потужно.
Змагання мають не лише спортивну, а й відбіркову мету. Тут тренери придивляються до потенційних учасників всеукраїнських чемпіонатів. На таких змаганнях юні спортсмени не просто виходять на ринг, вони загартовуються і вчаться справжньому спортивному характеру.
Вони підвищують свою майстерність, вони загартовуються, В тому плані, що вони потім будуть представляти місто Чернівці, Чернівецьку область на всеукраїнських змаганнях на чемпіонатах України. Тобто ми тут переглядаємо команди, спортсменів, і в подальшому вони будуть представляти наш, наш рідний край.
Участь беруть як хлопці, так і дівчата. Цьогоріч їх близько двадцяти. Серед них чотирнадцятирічна Діана Галяновська. Боксом дівчина займається два роки.
Обрала саме бокс, тому що хороша дисципліна, мотивація, пробуєш себе в різних сферах, ем, думаєш, як вдарити правильно, як буде краще, багато аналізуєш.
До цього Діана займалась карате, але обрала новий виклик і вже має перші успіхи.
Перед цим займалася карате п'ять років, ем, але щось мене так перекинуло на бокс, захотіла чогось нового. Е, перейшла в бокс, почала тренуватися, сподобалося та починаю вигравати, входити в цю кар'єру потроху.
Серйозне ставлення до тренувань – запорука результату, каже Діана.
Насправді, щоб досягти якогось результату, потрібно досить багато праці, тренувань. Особисто я тренуюся три-чотири рази на тиждень, стараюся, намагаюся чогось нового навчитися, постійно самовдосконалення.
Серед учасників змагань і тринадцятирічний спортсмен з Чернівців Євген Миза. Він займається боксом уже п'ять років і має чітку ціль.
Я займаюся боксом, тому що хочу стати сильний і йду до своєї мети. Е, моя головна мета зараз стати чемпіоном України. Я трен- тренуюсь чотири рази на тиждень і сподіваюся, все буде добре.
Серед боксерок і чотирнадцятирічна Іванна Шмиляк з Закарпаття.
Займаюся боксом вже близько шести років, здобула кандидата в майстри спорту цього року. На чемпіонаті України вибула третє місце, <laughs> програла, на жаль, у фіналі.
Утім, попри все, має великі плани на майбутнє і впевнено до них йде.
Ну, я хочу вибути майстра спорту, також поїхати на якісь, на чемпіонат Європи або чемпіонат Азії, також виграти ці змагання. Це одна майже з найбільших мрій. А в майбутньому, якщо вже і пощастить, то поїхати на Олімпійські ігри.
А вже незабаром Чернівці знову прийматимуть масштабні боксерські змагання. Влітку тут очікують ще більше учасників з усієї України.
В найближчому часі у нас буде проводитись також на теренах Чернівецької області. В червні першість фізкультурно-спортивного товариства «Україна» серед юнаків та дівчат, а вже за два тижні в липні також серед юніорів. Тому літо, гарна погода, багато дітей всієї України з'їдуться на гарну локацію, і ми проведемо таке також потужне змагання.
Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.
З побажаннями спортивного духу та енергії завершуємо наш випуск новин. Більше актуальних подій на сайті ТВА та офіційних сторінках у соціальних мережах. Зустрінемось завтра о цій же порі.